Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав добірку десяти нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк, залиште будь-який коментар і підпишіться на канал. Поїхали! Мікі – одноразовий співробітник величезної корпорації, який бере участь у колонізації крижаної планети Ніфльхейм. Його робота – виконувати смертельно небезпечні завдання, адже після кожної загибелі свідомість хлопця завантажується в нове клоноване тіло. Проте якось ситуація кардинально змінюється, коли чергова версія Мікі стикається з живим попереднім собою. Тепер вони мають розгадати таємницю, яка стоїть за цією помилкою, і зрозуміти, що приховує керівництво місії. Ненсі веде спокійне та щасливе життя у мальовничому містечку Холланд штату Мічиган, відомому своїми традиціями та фестивалями тюльпанів. Розкішний будинок, улюблена робота у місцевій школі, дбайливий чоловік та вихований син, здається, в неї все ідеально. Проте одного разу Ненсі починає підозрювати чоловіка у зраді після чергового відрядження на медичну конференцію. За допомогою колеги, вчителя Дейва Дельгадо, жінка починає власне розслідування, поступово розкриваючи таємниці, які здатні зруйнувати затишний світ і перевернути життя всього міста. Джордж і Кетрін Вудхаус – професійні розвідники, які довгі роки служать країні та зберігають вірність один одному. Їхній шлюб побудований на довірі, проте раптово все змінюється, коли Джордж отримує наказ стежити за своєю дружиною. Кетрін підозрюють у державній зраді. Тепер він має зробити вибір – зберегти вірність дружині чи виконати обов'язок перед батьківщиною. Проте чим глибше Джордж поринає в розслідування, тим більше усвідомлює, що правда може виявитися набагато складнішою, ніж здається. Брати-близнюки Білі та Хел випадково знаходять у коморі серед старих речей батька дивну іграшку – мавпу з барабаном. Невдовзі обидвоє розуміють, що кожного разу, коли вони заводять іграшку, хтось з близьких людей вмирає. Багато років по тому брати через страшні події минулого пішли різними життєвими шляхами і майже не спілкуються один з одним. Проте, коли знову починає відбуватися низка дивних смертей, Білл та Хел змушені забути старі образи, щоб раз і назавжди зупинити зловісну іграшку.
Молодий хлопець з прийомної родини на ім'я Рохан планує зробити пропозицію своєму бойфренду Джошу та познайомити його з батьками. Він вирішує зібрати дві родини на вихідні у просторому заміському будинку, який йому вдалося орендувати за невелику плату. Різні погляди на життя батьків обох хлопців призводять до напруженої атмосфери та низки незручних ситуацій. Проте спілкування родичів ще більше ускладнюється, коли стає ясно, що в будинку живе якась зловісна сутність. Левон Кейд відійшов від свого минулого життя і влаштувався на будівництво, мріючи про просте та чесне життя, щоб бути найкращим батьком для своєї доньки. Проте, коли зникає донька його начальника Дженні, Левон змушений згадати навички, завдяки яким він став відомим у світі таємних операцій. Пошуки зниклої студентки втягують Кейда в серце похмурої злочинної змови, яка загрожує зруйнувати його нове життя та ставить на карту все, що для нього так важливо. Восени дві тисячі дванадцятого року група глибоководних водолазів під командуванням Дункана Олкока виконує ремонтні роботи трубопроводу, розташованого на дні Північного моря. Потрапивши у шторм, корабель втрачає управління, через що обривається шланг подачі кисню у молодого дайвера Кріса Лемонса, який опиняється у смертельній пастці на глибині близько ста метрів. Незважаючи на майже нульові шанси здійснити успішну рятувальну операцію, екіпаж приймає непросте рішення ризикувати усім кораблем, щоб врятувати хлопця. Нейтан – молодий стоматолог, який має рідкісний дар, він зовсім не відчуває болю. Якось хлопець знайомиться з гарною дівчиною і переконується, що знайшов кохання всього свого життя, проте через деякий час красуню викрадають невідомі. Недовго думаючи, Нейтан кидає усі справи та вирушає на пошуки викрадачів. Щоб врятувати кохану, хлопцю доведеться вступити у боротьбу з низкою злочинців та здивувати їх своєю несприйнятливістю до болю. Проте разом з тим йому не слід забувати, що він, незважаючи на свій дар, все ще залишається смертною людиною.
Група радикальних екоактивістів захоплює заручників на вечірці у розкішному хмарочосі, щоб викрити корупцію в енергетичній корпорації. Їхні плани виходять з-під контролю, коли один з учасників, божевільний анархіст, вирішує перетворити акцію на криваву бійню. Єдиним порятунком для заручників стає Джої, звичайна мийниця вікон, яка колись була спецпризначенцем. Опинившись ззовні хмарочоса на висоті десятків поверхів, тендітна дівчина повинна застосувати усі свої навички, щоб проникнути всередину та запобігти катастрофі. Алекс покидає рідну домівку і вирушає в подорож, щоб нарешті здійснити мрії, які вона дбайливо зберігала з юного віку. По дорозі дівчина стикається з несподіваними відкриттями про свою сім'ю, які змушують переосмислити своє минуле. Довгий шлях стає не лише виконанням давніх бажань, а й пошуком себе, любові та гармонії зі світом. Вона усвідомлює, що іноді для того, щоб рухатися вперед, потрібно прийняти те, що тривалий час ховалося в тіні сімейних таємниць.